Дюжник. І насправді ми вже звикли до такого, знаєте, темпу життя, в якому ми майже щодень, щоденно виходимо до вас, як на побачення, <laughs> начебто, та, вже є такий, умовно кажучи, випрацьований рефлекс ділитися з вами тим, що є сьогодні важливим, цінним для нас, що є, можливо, буде цінним і для вас. Так? І зараз ми з Юлею вирішили поговорити на тему, яка, я думаю, актуальна буде абсолютно для кожної жінки. А це сьогодні ми будемо говорити про а, те, чому жінки обирають компанію Mary Kay. Я думаю, що ця тема буде дуже актуальною. Там поговоримо, як е, клієнтки, чому вони обирають, як користувачі, як жінки, які хочуть, наприклад, реалізувати свої таланти, а свої амбіції і навіть хочуть побудувати свій власний бренд і свій бізнес а, в цьому красивому просторі Mary Kay. От, і, відповідно, ми з вами сьогодні будемо говорити про те, що Юля а, вирішила,
Поділитися з вами, що саме я отримала в замовленні і які такі а, є можливості в листопаді, сьогодні ще поговоримо. Так? І
яку продукцію ти отримала, яка може дарити в наш час жінці і турботу, і радість, і красу, і на навіть маленькі свята для себе. Так?
ну,
І я, я хочу сказати, що розпаковка – це те, що завжди нас надихає. Я завжди дивлюсь на цю магію, та, на це диво, яке запалює очі. Щось таке, мурахи бігають у тебе по шкірі, ні? М-м, бо мені вже не терпиться, щоб, Юля, ти скоріше то все відкривала, показувала. Ем, і часто я, Юля, чую, знаєш, що дівчата кажуть, в мене немає часу для себе, там, е, я всім потрібна, але є таке відчуття, що я забула про себе. Е, і це такий найпоширеніший жіночий біль сьогодні. А, і коли ти бачиш, що той самий крем, баночка, а, яку ми достаємо, яку ми використовуємо, це не завжди про косметику. Це про той момент, коли жінка каже собі, а, стоп, та я теж для себе важлива, коли вона купує для себе косметику, коли вона дарує собі ту радість, щастя і натхнення, яке ми зараз спостерігаємо за Юлею.
І а, хочу сказати вам, що а, я саме тому і замовила цей крем.
Угу. Ці, ці засоби, та,
Ці засоби для догляду на кожен день можуть повернути відчуття жіночності, легкості, турботи. Жінка, яка доглянута, вже інша жінка. І а, по енергетиці, по погляду, по взагалі по зовнішньому вигляду, так, вона впевнена в собі, вона сама собі подобається в дзеркалі.
по енергетиці навіть, та? Угу.
Особливо приємно, коли а, за цілу систему йде здорова шкіра, очищення тонік, скраб і крем.
Угу.
Іде подарункові вже пакування, такі прекрасні косметички і прекрасне пакування до цілого набору.
Угу. Угу.
І кожен засіб вже е, таку має силу не тільки рішення по догляду за шкірою обличчя, а підтримки самої себе, бо не кожен підтримає, не, якщо ти сама себе не підтримаєш, то нікого <laughs> поруч не знайдеться, тільки ти сама себе можеш підтримати і надихнути.
Ну, Юля, погодься, що навіть тільки що ми говорили з дівчатами про те, що дуже багато жінок і соромляться і десь не наважуються. Нема приклада поряд, можливо, ті, те оточення жіноче, яке мають дівчата, воно не завжди буде мотивувати, а навіть заохочувати ставити життя на паузу і не заморочуватися. Ти і так красива, можуть казати. І я так розумію, що добре, коли є жіноча підтримка, та, жіноча спільнота, жіноче ком'юніті. Це теж для багатьох важлива тема відсутності такої якісної екологічної підтримки. Багато хто мені пише, я втомилася бути сильною, я хочу мати поруч жінок, які мене розуміють. І знаєте, Mary Kay – це не тільки догляд, та, про який ми з Юлією говоримо, це не тільки декоративна косметика і аромати, це, по суті, жіноче коло і кожне замовлення, що е, каже, що ти не одна, це нагадування, що ти маєш плече, що ти маєш жінок, які тебе те, також розуміють. От, і <laughs> Юля, ти
І а, так ця коробочка з подарунками – це сама підтримка. Mary Kay завжди додає щось маленьке, щось приємне, як жест турботи. І я знаю дуже багато жінок, які приходять сюди, бо вони хочуть не просто продукцію, а атмосферу, тепло і жіночий простір.
і енергію хоче, та? І хочуть бути почутими, і хочуть бути корисними, і хочуть бути видимими. І знову ж, спілкуючись з жінками, а це ми робимо на регулярній основі, ми можемо чітко спостерігати про навіть е, такі, е, е, як то кажуть, ем, м, особливі моменти, які е, сьогодні притаманні багатьом жінкам. Це розгубленість, це якась роздратованість чи розфокусованість навіть. І, звичайно, коли ми говоримо про емоційний стан, ми можемо сказати, що дуже багато жіна-, жінкам, звичайно, підходить сьогодні красивий бізнес і можливість заробляти красиво. І, Юль, покажи, будь ласка, що ти там ще отримала? Ми тут торкаємося ще однієї теми важливої – це стабільності і е, можливості отримати додатковий дохід і ще й подарунки. Так? Ще й подарунки. А, е, зараз час дуже непростий, і кожна жінка ма-, ма-, має мати фінансову свободу і мусить її мати. І вона хоче знати, що може заробити сама, як ти, ти демонструєш ти, а, в той мати вільний графік роботи, ту особливу а, надихаючу спільноту, яка допоможе тобі через бізнес Mary Kay, через компанію Mary Kay, бізнес, якою ти ведеш, етично, через спілкування, через стосунки будувати свій власний бізнес і заохочувати жінок, замотивовувати жінок і надихати. А що це ти показуєш, Юля?
Так, я отримала таку прекрасну косметичку, де поміститься, мабуть, не один набір по догляду.
Набір!
Так, мені дуже подобається ця косметичка, дуже я її поскладати можна, так?
До речі, можна в нього щось і, і поскладати, щоб наші а, глядачі бачили цю магію. А я теж похвастаюсь, в мене таке є, Юля, теж. Ми тепер з тобою маємо і ти, і я. Я лідер, а, яка вже двадцять шість років веде бізнес Mary Kay, і Юля, яка менше веде той бізнес, але маємо одинакові можливості отримувати не тільки спеціальну ціну на е, придбання косметики Mary Kay, а ще й можливість бути учасницею викликів, конкурсів, а, мати акційні пропозиції і подарунки, визнання, яке дуже-дуже мотивує. Тому, Юля, е, ти точно знаєш, що...
А ще багато жінок і приходять до Mary Kay.
Е,
Тут можна почати з маленького, просто замовити для себе із знижкою, а потім інколи це переростає в справжній особистий бізнес, який дає впевненість, стабільність та свободу.
а хіба не в твоєму випадку це не було так, і, і в моєму, так? Ми сьогодні тільки з тобою говорили, хіба е, хто повірить сьогодні, що мій бізнес розпочався в дев'яносто дев'ятому році з ста п'ятдесяти доларів і більше, е, мій, е, з цієї суми виріс мій великий потужний бізнес, е, який я веду тепер в Україні, в Польщі і в Литві. Так?
Угу.
Це дуже велика свобода і можливість впевненості і стабільності, яка, яка, яку я отримала завдяки своїй плідній праці з компанією Mary Kay, ну і дотримання правил, законів, навчанню, підтримки, розвитку, який мене супроводжували і супроводжують до сьогодні. От, і, звичайно, Юля, ти про себе скажи, та.
Ще одна важлива жіноча тема – нереалізованість. Скільки фраз є від жінок, да? У мене є талант, але його не використовують і ніби не можуть більше, але не знають для себе, як проявитися, так, як, де жінка раптом розквітає, вона навчається, комунікує, надихає інших, створює красу. І я теж вісім років тому була вдома домогосподаркою і вже, будучи вдома у вільному, вільному своєму режимі, розпочала а, продажі продукції, так, знайомство дівчат з продукцією і комунікації взагалі через соцмережі навчилася комунікації через соцмережі, хоча були великі страхи, сумніви. І на сьогоднішній день вже набираю свою команду для того, щоб навчати дівчат не тільки догляду за шкірою обличчя, так, а й заробляти гроші.
Ну, тобто бути наставником, та, і бути тою натхненницею, лідером, яка показує, що з Mary Kay кожна жінка може реалізувати себе. І правда, Юля, я з тобою погоджуюсь, що тільки що ми говорили з дівчатами, вони кажуть, мені якось соромно сьогодні проявляти свої емоції і говорити про щось позитивне, щоб не засуджували мене оточуючі. А і Mary Kay мені подобається, що тут кожна жінка, яка приходить до цієї компанії, як прямий клієнт, чи жінка, яка буде будувати кар'єру, вона не потребує досвіду, вона має добре, коли вона має бажання бути поруч із жінками і дарувати їм хороші емоції. Тобто та не ховати, а дарувати, не мовчати, а говорити, не приховувати, а транслювати та, свою, наприклад, захопленість продукцією Mary Kay через соцмережі, через особисте спілкуватись, спілкування, давати пробувати, тестувати косметику, та, якісь рекомендації навіть давати, якісь поради, і навіть по-простому просто ділитися тим, що для тебе є цінним. І, відповідно, багато хто, хто з жінок навіть не очікує, що в них є ті навички, які потрібні для бізнесу з компанією Mary Kay, які тут стають їх силою. Хіба ти думала, що ти будеш вільно говорити в ефірах, що тебе сьогодні як спікера будуть запрошувати для того, щоб в компанії Mary Kay на рівні України вже проводити навчання чи ділення досвідом, чи зворотній зв'язок від, наприклад, навчання, яке ти отримала від компанії? Хіба ти знала, Юля, що твоє ім'я вже стане, вже на сьогодні є я брендом, та, тебе впізнають, тебе ставлять в приклад, бо твоя історія, вона дуже унікальна, і я б так сказала, що не кожна жінка після такого, умовно кажучи, удару долі може взагалі знайти шлях, як вийти з цього піке. І завдяки якраз тій команді, яка в тебе є, та спільноті, та, ти змогла потроху, потихеньку, але вийти на той рівень, в якому ти вже сьогодні заробляєш гроші від продажі продукції Mary Kay, від залучення консультантів-новачків і від розвитку своєї команди. Тобто самооцінка і жіноча енергія – це дуже важливо. І як ми можемо це робити? Це може бути якісне спілкування, як тільки що ми з тобою за чашечкою кави і чаю, ми можемо проговорити щось те, що жінка ну, не наважується проговорити навіть в колі своїх е, родичів, близьких друзів чи колег. Не наважується. Тут ми всі незалежні, ми можемо е, якби навіть більше відкритися, як з пасажиром в потязі чи в літаку. Та? Це от якось по-іншому все відбувається. І дівчата, е, е, знаєте, дуже часто втрачають відчуття особистої цінності. Та? І е, я точно знаю, що ми можемо і бути втомленими, і виснаженими, без настрою, і невеличкі такі лайфхаки, які ми даємо з Юлею, та, на, і запрошуємо на майстер-клас, на дегустацію, вони можуть повернути вам смак життя. Наприклад, аромати, да? Аромат Белара, який зараз дарують, до речі, консультантам-новачкам, які в листопаді підпишуть угоду з компанією, чи аромат Жорні. В попередніх відео ми дуже багато розказували про ці аромати, і сьогодні я е, планувала ще виставити відео презентацію про аромат Белара. Вже про Ліш я розказала, про Белару розкажу, і потім вже в мене залишиться Джорні. І давайте скажемо, що аромат – це як маленька душа, яка піднімається в нас всередині. І кажуть, що я користуюсь там дуже якимись там відомими ароматами з Брокарда, з Duty Free, але немає душі, можливо, в тих ароматах, стільки натхнення і стільки позитиву, скільки є в колекції, ароматній колекції від компанії Mary Kay. І я точно знаю, що це працює, що це впливає, як ароматерапія, як особливий такий, знаєте, поштовх розквіс-, розквітнути, та, показати свою красу світу навіть в, в дощ, в сніг, в зливу жінка починає якось рухатись. Я дуже люблю подарунки. Я дякую компанії Mary Kay за те, що вона знає нас, вона знає наші болі, вона знає наші потреби. Вона допомагає нам не тільки отримувати задоволення від використання косметики, а результати, які ми бачимо. Вона дає нам можливість заробляти гроші, бо це теж велике задоволення, коли ти незалежна, коли ти можеш сама свій графік скласти, коли ти можеш сама собі бути босом, заробляти скільки ти захочеш. А подарунки, визнання – це окрема тема від компанії Mary Kay, яка мене дуже-дуже захоплює. Так, Юль, ти згодна, що аромат може змінити той день?
Так, я завжди кажу, що аромат може змінити день, поставити на себе впев...
Ну, одягнути на себе впевненість, так?
поставити на себе впевненість так само, само легко, як зробити один пшик.
І я точно знаю, що я взяла, на твій подарунок дивлюсь, дякую, що в мене є. Ми сьогодні упакували ще багато подарунків, які ви можете не тільки отримати від компанії Mary Kay, ну я маю на увазі в замовленні, як Юля показує, а ще й замовити для себе, для ваших близьких, рідних на свята. І зараз от, от я показую подарунок, який Юля ще не показала, це тінт-гель для е, укладки брів е, по кольору, який консультанти отримують до замовлення, та, і матуючі серветки.
Угу.
От я не знаю, як компанія, ну, як то кажуть, відслідковує те, що нам необхідно, те, на що ми зазвичай, ну, трошки жалкуємо грошей, та? Але це те, що нам дає можливість дійсно потім отримувати той вау-ефект в макіяжі чи в догляді, який, чи ароматні пахощі від себе мати, які чисто дають нам зрозуміти, що ми є цінними і для компанії. Тому жінки дуже люблять подарунки. І я люблю, що Mary Kay про це знає. І кожна акція, кожен бонус, кожна знижка – це такий жест. І я так вже звикла до цього, мене так розбалували за двадцять шість років, але я не відмовляюсь від цього, бо це як живлення моєї, мого акумулятора чи батарейки, це як ото постійний момент такого вау-ефекта, коли в тебе розквітають квіти всередині, які дуже рідко дарують мені, наприклад, ну, чоловік не дарує, розумієте? А я від компанії постійно отримаю, як від коханця начебто, та, постійні оці акти любові, визнання та через подарунки.
Кожна акція, бонус, кожна знижка – це такий жест від компанії. Він, він мені каже, ти цінна, ти важлива, ти заслуговуєш. І ця звичка, вона кар-, закарбовується в моїй підсвідомості із, е, е, мислення, а, як, яким я прийшла в Mary Kay, а, я нічого не варта, мені нічого не треба, і, е, ми, я недостойна, я перемінила своє мислення, і це відбувається і в тебе, і в мене, на те, що я достойна, я варта, я цінна, і, е, мені це дає крила. І Юль.
Так, і зараз якраз цей а, настав такий період, де є прекрасні пропозиції на будь-який смак і гаманець, і ви можете цю опцію теж використати.
Угу. Так. Угу. Та, для мами, для колеги придбати подарунки. З, з, якщо ви залучитесь до компанії Mary Kay, я саме рекомендую вам подивитися на цю опцію, то ви будете мати не тільки бонуси, ви будете мати вигоду і красу. І Mary Kay завжди дарує, от я звикла до цього, більше, ніж ти очікуєш, от більше, ніж ти очікуєш. Я розказувала колись в прямому ефірі, коли я е, купувала Макдональдс, я давно не була в Макдональдсі, я тут в Києві купувала. І на картинці я бачу отакий е, бургер, та, а, а мені виносять отакий. Я не звикла до цього. Я звикла, що я на картинки бачу Mary Kay о, от таке, а мені <laughs> приносять от стільки подарунків і бонусів. Та? А, і, звичайно, сьогодні, дівчата, якщо ви слухали нас з Юлею і відчули, що а, хочете більшого, більшої жіночності, більше підтримки, більше краси, більше можливості, більше часу для себе, ви нам напишіть чи подзвоніть. Можливо, саме Mary Kay стане для вас тим місцем, де ви розквітнете, розкриєтесь, де ви реалізуєте свої таланти і амбіції, де ви будете жінкою з своїм я-брендом, де ви будете жінкою впливу, жінкою-лідером. Ми насправді цього дуже б хотіли.
А ми з радістю будемо поруч підтримувати, навчати, надихати і просто буде частинкою вашої красивої історії.
Та зараз ми обіймаємо вас, дякуємо, що ви були з нами. І, звичайно, пишіть ваші питання, пишіть ваші коментарі, ставте нам вподобайки, діліться нашим ефіром. Приходьте зазвичай традиційно на наші суботні зустрічі, відкриті майстер-класи з різних тематик, та, де ми Створюємо простір разом з вами, і ви можете стати головною героїнею цієї зустрічі. Записуйтесь на майстер-клас з краси доньки матері, чи зі своїми подругами, чи особистий майстер-клас краси, на якому ви точно дізнаєтесь все про вашу шкіру. Ми складемо вам дорожню карту і кейс, необхідний для вас, вашу потребу, ваш вік і вашу проблему. І цей буде супровід на довжиною в життя, який дасть вам можливість насолоджуватись життям і не витрачати його на безкінечні, як то кажуть, експерименти на вашій шкірі і викидання грошей через вікно на ті засоби, які вам не підходять і не працюють. І, звичайно, ми з Юлею запрошуємо вас до нашої команди, в якої ви можете бути консультантами з краси чи прямими клієнтами компанії, будувати свій власний бізнес, чи мати дисконт та подарунки від компанії. І насолоду від шопінгу, який вам буде завжди дарувати натхнення, щастя і вигляд на мільйон. То до зустрічі!
Тож, до зустрічі!
До зустрічі! Ми раді, що були з вами!